Офіцер громади Касько Вадим Сергійович.
Можна ваше посвідчення?
Що можна? Да, зараз.
Я затриманий чи що?
Зачекайте, ну куди ви спішите?
Ні, ну, м, на якій підставі?
Це вже, це вже потом, це вже потом. Спочатку, ну, документ треба.
Поліцейський офіцер громади Касько Вадим Сергійович, лейтенант поліції.
Е, документи на...
Побачили?
Да. Касько Сергійович. Знайду. Угу. Е,
Дивіться, на підставі статті тридцять другої частини другої, будь ласка, пред'явіть документи, що посвідчують вашу особу, і військово-облікові документи.
ну, нема такого. Е, Ребята, нема такого.
Ввели в нас недавно зміни до закону про нас поліцію.
Ні, ну це ко- по Конституції. Ознайомте мене з усіма е, цими м, законами, статтями, мені дуже цікаво.
Якими законами, статтями?
Ну, от тими, які е, дають вам от так, такі.
Це. Дивіться, я керуюсь, по-перше, законом України по Конституції, також законом України про нас поліцію, моїм профільним законом. Тому попрошу згідно нього документи, що посвідчують вашу особу.
Ну, ну нема такого, ребята.
Як немає?
Є таке.
Ну нема такого.
Як це немає такого? Ви, м- ви зобов'язані поліцейському пред'явити свої документи.
Як такого немає?
Може, ви кі- якийсь, я не знаю, терорист.
Я громадянин України.
Ну,
Ну.
Ну так покажи, що ви громадянин України.
так покажіть, будь ласка, ну, на слово вам вірити, я космонавт, ті що.
Ну так, ну так, так це, це не, не має підстави для е, пока, щоб показувати документи просто прохожим. Якщо є якісь на
Да, дивіться,
От ви, ми,
е, якби, нарушення.
дивіться, згідно статті тридцять другої, дивіться, раніше,
ви мені під, підроз- підозріла людина.
Мені, ви мені теж.
Да?
Ну.
Ну, а
То
дивіться, можу вам відкрити.
поліцейському?
покажіть мені, покажіть мені.
Що вам?
Ви при, при чому тут ви?
Що вам показати?
Я можу поліцейському показати, але не вам.
Що, ні, що вам показати? Ви тільки що сказали, що вам показати? Паспорт, е, воєнник, У Б Д.
Та при чому тут вас має, вас має е, і У Б Д покажіть, якщо є у вас.
Будь ласка.
Да.
Блять, в машині.
Ну то підіть принесіть.
Я покажу своє.
Вон до він покаже.
То це ж ну не, не дає вам право там
Ні, ви кажете, хто ви такі?
Ми ж не заламлюємо, ми ж вас не
заламувати, вам. Да.
Дивіться.
Да, да, да.
заламлюємо, ми з вами нормально спілкуємося.
Дивіться, ви сказали, хто ми такі. От, будь ласка, це ж є документ, так?
Що це непонятно?
Дивіться, як до вас звертатися?
Богдан.
Богдан.
Це є документ?
Це да, є документ.
Все, дивіться, стаття тридцять два, перевірка документів особи. Ставимо частина друга. У період дії військово-воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віку від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення на військово-облікових документів.
Ну не вимагати, ребят.
Дивіться, тобто конкретної підстави, ну, не треба озвучувати. Просто дивіться, ви візуально людина, яка виглядає від вісімнадцяти до шістдесяти років, тому я прошу вас прийти документи, що посвідчують вашу особу.
Угу. Ну.
Дивіться, у разі непред'явлення документів це можна кваліфікувати як злісну непокору законній вимозі працівника поліції.
Ну це ж незаконна вимога.
Тому напис... дивіться, це ваша суб'єктивна думка.
Якби якась підстава, підстава.
Дивіться, я ж вам прочитав. Дивіться, це недавно ввели зміни, буквально, може, місяця три назад.
Дивіться. Да, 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 дивіться.
До цього такого не було. А тепер на підставі цього це є законною підставою для перевірки ваших документів.
Ну нема такого. В Конституції таке не прописано.
Все.
Що саме там не прописано?
Е, ну, що ви можете просто під'їжджати до любого, до любої людини.
Ща, е, диві- дивіться, зараз в країні військ, е, військовий стан, так?
Військовий стан під, під... Да.
Е, це вже, це вже.
Ну, то, то під, підтвердіть мені, то дайте мені документ, який підтверждає.
Тобто ви хочете сказати, що в країні війни немає?
Ну, м- мені письмово покажіть, що в країні військовий стан.
Ї- Ви кажете, що в країні війни немає.
Я ще раз пояснюю. Покажіть мені, покажіть мені письмово, що завірений військовий стан.
Угу. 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 Угу.
Ну, давайте. З
Ви, ви...
Дивіться, ну,
с-
мокрою печаттю.
дивіться, ну що, знайшли в нас юристів чи Офіс президента України.
Так, так ви на підставі...
Мені що до, до кого позвонити, щоб мені цю бумагу дали?
Ну, це ж вам вирішувати, не мені.
Да.
Розумієте, да. Тому що
Тобто ви хочете сказати, що війни немає, ні?
я не хочу нічого сказати.
Ну.
Я вам, я вас кажу, вас питаю, якщо ви хочете, та ви не мені не вказуєте, що мені робити.
Пред'являйте документи поліцейському.
Якщо ви хочете щось е, довести, чи отак підійти до мене, ви маєте мені підстави якісь показати.
Угу. Так.
Немає підстав до...
Читайте.
Та мені при чому тут ви?
Читайте. Я комендант.
Ну і що?
Так?
Ну.
Ви мені підозріла людина.
Та це ваша об'єктивна думка, це не це.
Вот. Ну, то, то правильно, я...
Ну і що?
Ну, як і що?
І що, ви викликали поліцію, щоб, щоб що?
Да.
Щоб перевірити мене?
Е, да, ви мені підозріла людина.
Я громадянин України.
Будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Покажіть.
Ну, яка... Богдан мене звати.
Богдан, я вже вам повідомив, дивіться, декілька разів правові підстави для перевірки ваших документів. Дивіться, я останній раз повідомляю, що в разі непред'явлення вами документів вас, можливо, буде затримано. Я цього хочу уникнути, дивіться, бо, бо ви не пред'являєте документи, що посвідчують особу.
Не буде затримано. Ви не маєте... Дивіться, по-перше, по-перше, ви не маєте права, слухайте, ні, це не не звісно.
Дивіться, це є, звісно, непокора законній вимозі працівника поліції, відповідно статті сто вісімдесят п'ятої. Я вам просто повідомляю.